Усім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ось таку гарну резиночку. В'яжеться дуже просто, ось така виворітня і ось така гарна лицьова сторона виходить. Її можна в'язати як по кругу, так і поворотніми рядами. Для початку набираємо кількість петель, яка вам потрібна, пров'язуємо один рядочок резиночкою один на один, звичайним. І далі ми будемо в'язати ніби е, з виворітньої сторони, тобто ось цей другий рядочок наш буде, це вже лицьовий. Для початку ми знімаємо лицьову, не пров'язуючись, виворітній рядочок, ось та, ой, виворітню петельку ми ось так пров'язуємо. Далі знову знімаємо, бачите, петельку, ниточка за роботою і пров'язуємо виворітню петлю. Так, далі знову знімаємо і пров'язуємо виворітньою петелькою. В наступному рядочку, третьому нашому, ми знімаємо кромочну і в'яжемо по малюнку, де лицьові петлі пров'язуємо лицьовими петлями, де виворітні пров'язуємо виворітніми петлями до кінця рядочку. Тут нічого не знімаємо, тут в'яжемо просто як звичайну резиночку один на один. Дивіться, ви в'яжете поворотніми рядами, можете по кругу в'язати. Ви пров'язуєте просто ось так, як я казала, перший рядочок резиночкою один на один. Далі ви пров'язуєте ось так, як ми в'язали другий рядочок, і третій рядочок ми знову пров'язуємо просто резиночкою один на один. Дякую всім за увагу, гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!